Що, доброго дня, місто Івано-Франківськ. Доставили ось такий автомобіль для наших замовників за послугою підбір авто під ключ. Універсальний автомобіль в кузові універсал, як для міської їзди, так і для дальніх поїздок, як для комерції, під таксі, перевозки, ну і так далі. Автомобіль в гарному стані, 1,6 дизельний двигун, рестайлінг на максимальній оптиці, на легкосплавних дисках і в гарному такому темно-сірому кольорі. Так, текстильний салончик, роздільна кліма, підігріви. На жаль, немає навігаційної системи, але це не біда, можна доставити сюди, поставити якусь китайську навігацію і їздити, або оригінально поставити велику штатну мультимедію. Так, у нас повний електропакет, оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо, 230 пробіг, також присутній круїз-контроль. Непоганий стан, ціленький, рівненький автомобіль 2011 року. Доставили прямо під дім для наших замовників.